Підписанти цієї угоди беруть на себе добровільні зобов'язання випередити загальноєвропейські вимоги стосовно скорочення викидів С О два щонайменше на двадцять відсотків шляхом запровадження в себе енергоощадних заходів, поширення використання поновлюваних джерел енергії. Сторони угоди, що підписали, підписують документ, прагнуть скоротити власні викиди С О два більше на двадцять відсотків до дві тисячі двадцятого року через проведення енергоощадних заходів та запровадження поновлюваних джерел енергії. Спочатку робиться так званий план дій сталого енергетичного розвитку, і потім кожні два роки, після того, як план цей приймається, значить, буде робитися аналіз, що зроблено в цьому питанні. Якщо місто вступає і стає, входить в цю асоціацію, то для нас відкривається перспектива, по-перше, в аудиті, але саме основне, у нас відкривається перспектива до цього залучати європейські кошти. Тобто, от скажімо, ми мінімальний, якщо, скажімо, ми в цю асоціацію вступимо і всю зробимо необхідну підготовчу роботу, ми зможемо отримати з Європейського банку реконструкції розвитку п'ять мільйонів євро на енергоощадні технології в нашому місті. Це є велика сума. Цього хватило б, щоб всі би школи, садки, бібліотеки утеплити і привести до сучасного вик-, значить, вигляду. Якщо нам вдасться умовно вступити і перемогти, бо, бо це буде умовний конкурс в межах України. Членський внесок стартовий, як ви бачите, там є проект рішення, коштує шість тисяч. Кожен рік треба буде поточно сплачувати чотири тисячі гривень для цього, щоб бути членом цієї асоціації.